Так, вулиця Личаківська. Входимо в під'їзд. Квартира. Вхід в коридор. З правого боку одна кімната, далі з правого боку кухня. Прямо ванна, туалет, наліво ще одна кімната. Це перша більша кімната площею 24 квадратних метра. Віконце виходить на власний балкон. Повертаємося в коридор. Тут є туалет 2 метра і ванна кімната 4 метри. Вони без ремонту, такий самий стан, як і все інше. Ось така кухня з виходом на балкончик площею 15 квадратних метрів. Це таке подвір'ячко, тут яблунька, от балкончик, віконечко з тої кімнатки, що ми бачили. Тут люди ставлять машину, ще одне місце можна знайти. Дуже затишно так, зелено. В кухні є така кладовочка, якщо треба. Повертаємося знову в коридор. Ванна 4 метра, туалет 2 метри і кімнатка. Кімнатка має приблизно 16 квадратних метрів з п'єцом. Тут ми бачимо вулицю Личаківську. В кімнаті вже замінено вікна, на підлозі паркет.